Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI UA. Сьогодні говоримо про проект Voxel, а саме про топові стратегії фармінгу і як вийти на дохід в тисячу доларів. Також вам розповім останні новини, куди ми рухаємось, чого очікувати від проекту. Ну що ж, попередньо я записував відеогайд по даному проекту, тому хто ще не бачив і ви вперше знаходитесь, переходимо на YouTube канал DEFI UA. І ось тут у нас є відео, повний гайд по проекту, де я розповів повноцінно, що це за проект, як тут можна розвиватись, на що потрібно звертати увагу. А саме сьогодні буду розповідати вам про стратегії, як можна вийти на хороший дохід в заробітку, як і в тонах, точно так само і в монетах Voxel. Переходимо до нашого проекту і одразу давайте до діла. Як ви бачите, у мене зараз триста п'ятдесят сім тисяч токенів. Якщо ми подивимося на кошельок, то оцінка ось цих токенів, як ви бачите, сто двадцять три долара. Але попередньо я вже в проєкті розвиваюсь порядка трьох-чотирьох днів, і я за ці токени також купляв чудові NFT, які мені вже додатково дають ще більше токенів Voxel. Звісно, я ще купляв рідкісні три D моделі за токени Voxel. Завдяки цьому я успішно їх продав набагато дорожче і зміг закумулювати більше, як ви бачите, токенів, які оцінюються саме в еквіваленті долара, які ми в подальшому зможемо обміняти на тони і вивести з даного проекту ще до самого лістингу. Що немаловажно, тут доволі цікава механіка. Те, що шістнадцятого березня, друзі, ми зможемо вивести Voxel на тони, і в подальшому тони ми можемо вивести в будь-який момент, коли нам це буде зручно. Знову ж таки, п'ятнадцятого березня ми вже будемо знати інформацію, які умови будуть для того, щоб ми могли вивести Voxel і який конкретний об'єм. Тому що попередньо другого березня давали вивести двадцять відсотків об'єму від вашого загального. Тому давайте повернемося назад і відкриємо сумки. І ось тут, друзі, саме цікаве. Давайте поговоримо про стратегії, як можна заробляти якомога більше токенів вокселів, щоб в подальшому їх обмінювати і на цьому виходити на хороший дохід. І на цьому дійсно можна вийти на тисячу доларів і більше в місяць. Тому давайте повернемося до зборки. У нас є перша стратегія, це безплатна зборка нашої три D моделі. Звісно, що тут може рандомно випадати 3D модель, і вона може бути не настільки рідкісною. Тому в цілому, як би я рекомендував би рухатись і як по суті я роблю. Я зайшов саме ось сюди в свою сумку, і у мене ось тут було вільних три слоти. Я що одразу зробив? Я докупив ще декілька слотів, тобто десь два-три я слоти ще докупив, для того, щоб я додатково міг докупити певну кількість NFT і ще залишити собі один-два слоти вільних, для того, щоб я їх в подальшому міг собі додаткові NFT, які я буду ці 3D моделі робити, або десь купляти, знаходити рідкісні на маркеті, щоб я їх міг продавати ще більш дорожче. Тому моя стратегія є наступна. Я обрав максимально рідкісні NFT, які мені дають максимально хороший дохід по годині. Бажано, щоб цей дохід був як мінімум півтора тисячі вокселів і більше за годину. У мене є токени, які мені дають півтори тисячі вокселів за годину і більше. Тобто ось цей мені, до прикладу, дає порядка там тисячу сімсот, майже тисячу вісімсот вокселів за одну годину. Ну і ось ці мені дають порядка тисячу п'ятсот — тисячу шістсот вокселів за одну годину, що я вважаю доволі таки гарно. Плюс моя стратегія наступна, те, що я обираю максимально рідкісні 3D моделі, самі останні, тобто Gold. У нас є там Basic, є Rare, є Unreal, є Epic і відповідно в нас є Gold. Так от, краще вибирати саме колекції Gold і Epic, так як вони будуть набагато краще цінитися в ціні. Також ми, звісно, звертаємо увагу на унікальність нашу і, звісно, звертаємо увагу на якість. Це також важливо, тому що чим якісніша в нас буде відповідно NFT і унікальна і саме з колекції Gold, тим легше її, якщо щось, в подальшому буде продати або за токени Voxel, або за тони. Тому краще одразу купляти дорожчі NFT, які вам будуть приносити як мінімум півтори-дві тисячі доходу за годину саме вокселів. Таким чином ви зможете закумулювати велику кількість цих вокселів, які в подальшому зможете обміняти на тони або приймати наступну активну участь в Voxelverse, який буде в подальшому запускатись, і багато іншого. Плюс ось зараз запустили якусь цікаву фічу, потім буду розбиратися у себе в телеграм-каналі, обов'язково про це напишу. Тому, друзі, ви одразу можете собі купляти велику кількість лотів, купляти більшу кількість NFT якісних. Так, звісно, прийдеться проінвестувати і доволі таку немаленьку суму, порядка там сто п'ятдесят, двісті, там триста доларів. Ну, це вже все індивідуально, це не фінансова рекомендація до дій, я лише ділюсь своїм суб'єктивним баченням, своїм результатом та шляхом. Нікого не заставляю інвестувати в даний напрямок. Тому ось так я, в принципі, і рухаюсь. Тобто вибираю максимально унікальні ен еф ті-шки, купляю їх, прокачую і, відповідно, що роблю? Акумулюю великий об'єм вокселів, щоб в подальшому приймати наступні участі в наступних конкурсах. Плюс у нас буде запускатись найближчим часом Voxelverse, де ми зможемо приймати активну участь, розвиватися додатково, і відповідно ми будемо мати змогу поборотися у конкурсі за п'ять тисяч тонн. Які там будуть умови, ще поки не знаю. В подальшому будуть офіційні відповідно новини саме на телеграм-каналі Voxel, куди рекомендую вам підписатися. Тому в подальшому, друзі, як можна відповідно користуватися цією стратегією? Якщо ми перейдемо на маркет, то на маркеті ми можемо ось тут поставити собі фільтр, а саме в монетах Voxel та в тонах. І одразу обрати, до прикладу, так, щоб у нас було, до прикладу, Unreal, Epic і Gold наші ен еф ті-шки. Краще зробити так, щоб це були взагалі Epic і Gold, тому що саме із цією рарністю, як на мене, це самі будуть актуальні NFT для більшості користувачів, які саме будуть за цими NFT дивитися, тому що в подальшому вони їх зможуть набагато краще продати за тою ціною, якою вони відповідно захочуть, ну, відповідно, яка буде рекомендована по ринку. Для цього ми нажимаємо «Примінити». Також ось тут ми можемо виставити, до прикладу, щоб оцінка була як мінімум хоча б там чотири-п'ять тонів, щоб нам не показувало там максимально дешеві відповідно NFT. І ось тут ви можете одразу побачити, вам показується саме з цієї колекції Gold та Epic максимально цінні NFT, які дають дуже гарний прибуток, які є унікальні і де якість у них є максимально хороша. Бажано дивитися, щоб якість була там нуль п'ять, один. Ну, з один якістю вам буде доволі важко знайти такі NFT. Знову ж таки, бажано, щоб унікальність була як мінімум за вісімдесят і більше.
І відповідно, щоб якість була, ну, як мінімум нуль п'ять. Якщо таких немає, не критично, тому що зараз N F T, в принципі, з ринку забирають і доволі таки активно. Якщо ми ось тут подивимося, ми можемо побачити, що наш дохід за годину тисяча п'ятсот вісімнадцять монет. І ціна, як ви бачите, шість тонн або вісімдесят тисяч токенів. Тобто ціна доволі таки хороша і, в принципі, унікальність непогана. І N F T у нас із Gold, тобто рерність в неї максимально висока. Далі у нас є такий ось backpack. Як ви бачите, цей backpack коштує набагато дорожче, саме на один і два тона, не критично. Але тут уже тисяча вісімсот токенів за годину. Тобто, як можна поступити? Можна купити, до прикладу, дві-три N F T-шки, наприклад, з Gold, тобто самі рерні такі N F T, і вони будуть приносити багато доходу, і вони будуть самі унікальні. А також можна купити додатково більш дешевші N F T саме з Epic, але, відповідно, унікальність у них може бути трішки гірша, але дохід, друзі, у них може бути ще навіть і набагато вищий. Ось якщо ми подивимося на дану N F T-шку, ми можемо побачити, що тут дохід практично три тисячі токенів за годину. Це доволі гарний дохід, і ось такі N F T-шки у себе мати також непогана ідея. Якщо ви зможете взяти ось такі N F T-шки, купити і ось такі N F T-шки, це буде призводити до того, що ви будете максимально класні N F T мати в своєму портфелі, тобто в своїй сумці, які вам будуть акумулювати велику кількість токенів. І далі питання, а що з цими токенами можна робити? Як можна використовувати наступну стратегію? А наступна стратегія максимально проста і не є складною. Ми ось ці токени в Voxel, що ми з ними можемо зробити? Ми їх можемо раз в місяць, до прикладу, як зараз, або два, обміняти на тони, ну, якусь певну кількість, яку нам дадуть розробники за наші активності. В більшості випадках це було двадцять процентів, що доволі таки класно. Тобто, якщо таких два обміна буде, до прикладу, в місяць, то у вас є практично шанс вийти повноцінно в нуль або навіть ще в плюс. Далі ви залишаєтеся з рідкісними N F T, з гарним доходом, відповідно, цих токенів вокселів, які в подальшому можете обмінювати. Тому ранні користувачі, які ще зараз зайшли і розвиваються, мають набагато більше потенціалу та можливостей серед тих користувачів, які потім зайдуть. Тому, якщо ми закумулювали вже якийсь певний об'єм вокселів, що можемо зробити? Ми заходимо на маркет, друзі. Далі обираємо фільтр. Ось ці три ми можемо залишити рерності, тобто Unreal, Epic і Gold. По тонах ми не будемо шукати, а подивимося по вокселях, саме монетах, і нажмемо «Примінити». Коли ми нажимаємо «Примінити», ви можете побачити, що ось тут саме за наші токени в Voxel ми можемо обрати дійсно якісь класні N F T з різною рерністю. І відповідно таким чином інколи буває таке, що сюди закидають дуже рідкісні N F T люди, які не розуміють, що вони рідкісні. І саме завдяки цьому ми можемо проаналізувати це і доволі дешево купити N F T. У мене було, друзі, таке на днях, що я купив N F T-шку за півтора долара, а в подальшому продав її за сто тисяч вокселів, що порядка дорівнює там тридцяти-сорока доларів ще по попередньому курсі. Зараз це, звісно, трохи дешевше, тому що тон просів. І, відповідно, курс вокселя також трішки просів. Но це не критично. Далі ціна відновиться при активності користувачів та при рості тона, навпаки, ціна вокселя буде ще зростати, тому його навіть і вигідно акумулювати і не продавати, і не обмінювати. Ну це вже інша історія. Тому до чого я веду? До того, що інколи люди викидають дуже рідкісні N F T, за пониженою ціною, і ви це можете побачити, зайти і купити. Як ви бачите, ен еф ті-шки три D моделі, зараз їх є набагато менше, раніше їх було набагато більше саме за покупку. Але це не критично, тому що ми можемо зробити так, щоб у нас був фільтр і в тонах, і в вокселях, тому що є багато людей, які ставлять і в вокселях, і в тонах. Тому ось тут ми це відповідно забираємо, можемо навіть ось залишити Epic і Gold. І, до прикладу, поставити, щоб у нас були ось такі от ен еф ті-шки від п'яти тонн. І приміняємо. І далі ви можете звернути увагу, що у нас тут, як ви бачите, є і ціна в вокселях, точно так само ціна є в тонах. І на це ми, друзі, звертаємо увагу і дивимося, які тут далі є ен еф ті-шки рідкісні, і можемо їх викупляти. Ціни можуть трішки нижче ставити десь по ринку, тому ми можемо дивитися, і саме такі ен еф ті-шки можна викупляти, і потім в подальшому їх продавати подорожче, як і в тонах, точно так само і в монетах. Ось тут ви можете побачити, що є доволі така класна ен еф ті, Cool називається, яка дає практично тисячу майже дев'ятсот монет за годину. Ось ця дає три тисячі. Далі ось м'ячик появився, тисячу сто дає, ну рідкість у нього чудова. Якщо спускаємося вниз, друзі, ось ми можемо побачити, що в нас тут ще є доволі такі цікаві ен еф ті. Ось тут ми можемо, до прикладу, купити за сто тисяч наших вокселів. Ось це ен еф ті, яке нам буде приносити тисячу триста монет за годину і унікальність на вісімдесят вісім. Але все-таки зараз більшість людей ставлять продажу за тони. Раніше перед тим було як і тони, точно так само і монети. Кожного дня це все міняється, тому потрібно відслідковувати ринок і дивитися на те, де в нас є неефективність на ринку. І цю неефективність використовувати саме в ефективність, тобто ви купляєте максимально дешево ен еф ті-шки, і в такий момент у вас будуть такі ен еф ті, як у мене. Подивіться сюди. Ось я викупив, до прикладу, ось цю ен еф ті з ринку за чотири тисячі токенів вокселів, а поставив як мінімум за шістдесят. Я впевнений, що рано чи пізно знайдеться покупець, який купить. І таким чином я зможу більше закумулювати монет, і таким чином я зможу вийти як мінімум скоріше на дохід в тисячу доларів. Повірте, це реально, тому що я зараз в проєкті розвиваюсь порядка лише трьох чи чотирьох днів, а в мене вже дохід сто двадцять п'ять доларів. Далі, попередньо перед тим, в мене дохід міг би бути і сто вісімдесят, і двісті, тому що я просто ще потратив на ен еф ті, які я купляв, щоб собі ще більше акумулювати Voxel. Якби я це не робив, то відповідно мій дохід би вже був би десь порядка двісті доларів. Звісно, що стратегія ще хороша в тому, що коли нам відкривають один-два рази вивід наших вокселів на тони, ми завдяки цьому в місяць фактично при класній активності, якщо будете ще розвивати команду, у вас буде шанс не те, що вийти в нуль, а у вас буде шанс ще вийти доволі такий гарний плюс. Тому проект доволі цікавий, нестандартний, механіка класна. І, як ви бачите, є доволі прості стратегії, які ми можемо використовувати. Тому користуйтесь ними на здоров'я. Як ви бачите, по маркеті я ось тут виставив ось такі от рідкісні ен еф ті, те, що я вам показував. Тобто я звертаю увагу на якість, звертаю увагу на унікальність. Бажано, щоб і якість і унікальність була один до одного, як ось тут. Тобто це доволі рідкісна ен еф ті із колекції Gold. І як ви бачите, унікальність тут сто процентів і якість один процент. Тобто це максимально те, що є в проєкті. Ну, звісно, я ціну поставив сорок тонн і п'ятсот тисяч токенів. Тому хто захоче, пишіть в особисті, буду радий вам продати, можемо навіть і поторгуватися.
Також, друзі, хто буде в моїй команді, я додатково буду начисляти, звісно, токени Voxel активним користувачам, які будуть купляти NFT. Якщо у вас будуть виникати питання, пишіть, звісно, в особисті, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео. Надіюсь, стратегії, які я вам сьогодні розповів, вони вам допоможуть. Вони максимально прості, але користь у них доволі велика. Також, друзі, не забуваємо переходити на DEFI UA, телеграм-канал та підписуватись, тому що тут я залишаю інформацію, як ми розвиваємося по проекту, куди ми рухаємося, які тут новини, все можна почитати. Ну і звісно, друзі, я залишаю ще промокоди практично кожного дня для своїх учасників активних, які кожного дня буквально безплатно можуть отримати по промокоду сто або п'ятдесят монет Voxel. Для цього вам потрібно перейти ось сюди, нажати на зірку та ввести ось цей промокод, і ви отримаєте сто монет Voxel. Тому з DEFI UA доволі таки класно розвиватись та рухатись разом. Ну і також, друзі, не забувайте заходити, дивитися рекламу, підписуватись тут на різні канали, як ось тут зараз ви можете бачити, тому що це також буде допомагати проекту заробляти додаткові гроші, і ви зможете додатково, друзі, акумулювати як мінімум дві-три тисячі токенів на свій аккаунт. Плюс ви можете дивитись рекламу як і у себе в Телеграмі на комп'ютері, точно так само на телефоні, і вам будуть зараховуватися монети. Тому таким чином ви можете заробляти в два рази. Ви бачите, скільки я вам сьогодні безплатних стратегій розказав, які вам можуть принести гарний дохід. Також у нас є DEFI UA віп, де ми кожного дня торгуємо, онлайн торгуємо, де я вам все показую, розказую. Є чат, де ми переписуємося з ком'юніті. Також у нас є, друзі, інформація по різних проектах, активностях, по заробітку в інтернеті, пі ту пі обмін, є інформація для криптоновачків, різні матеріали, уроки і багато іншого. Тому, друзі, віпка недорога, вона всього-навсього двадцять доларів зараз по знижці на місяць. Кому буде цікаво, пишіть в особисті, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною під описанням в коментарях.